Вітаю! Сьогодні поговоримо про важливу тему – державна соціальна допомога. Хто може її отримати, якщо не має права на пенсію? Давайте розбиратися. Отже, хто має право на таку допомогу? По-перше, це громадяни України. По-друге, іноземці та біженці, які постійно проживають в Україні. А також громадяни Польщі на спеціальних умовах. Які головні умови отримання допомоги? Їх декілька. Перша. Ви не отримуєте іншу пенсію чи соціальні виплати. Друга. Ви є малозабезпеченою особою. Це не стосується осіб з інвалідністю першої групи. Третя. Ви досягли 65 років і не маєте права на пенсію, або вам встановлено інвалідність. Також допомога призначається дітям, які втратили годувальника, якщо він не мав достатнього страхового стажу. Куди звертатися за допомогою? Ви можете піти до місцевих органів влади, ЦНАПу або сервісного центру пенсійного фонду. А для вашої зручності заяву можна подати і онлайн, через портал Дія або веб-портал Пенсійного фонду. Що з документів? Вам знадобиться стандартний набір – заява, паспорт та ідентифікаційний код. Залежно від вашої ситуації можуть знадобитися додаткові документи, наприклад, довідка про інвалідність, декларація про доходи або довідка з місця навчання для дитини. Це була коротка інструкція. Ми розглянули лише основні моменти, щоб ви мали загальне уявлення. Якщо ви хочете дізнатися про всі нюанси, дивіться повне, детальне відео на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайк та залишайте свої запитання в коментарях, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!